Мої вітання усім, хто зараз перебуває на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина і зараз зі мною на зв'язку Петро Черник, військовий аналітик. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Ну, з вашого дозволу, я би хотіла розпочати нашу розмову з того страшного, жахливого відео страти нашого військового, де росіяни там відрізають голову. Я вам чесно зізнаюся, в мене не вистачило сміливості подивитися це відео. Моє питання таке, чи є в наших взагалі спецслужб можливість встановити цих виродків і притягнути їх до відповідальності?
Вони обов'язково будуть установлені. Питання притягання до відповідальності станеться тільки тоді, коли обсипеться хоча б путінський режим, а направду, коли розвалиться Російська Федерація. До того часу, ну хіба якісь дуже мега-точкові операції, які насправді є неймовірно важкими, бо думаю, що саме ці убивці і негідники, мерзотники, немає слів, яких назвати, уже десь давно переміщені у тили. А загалом, чому росіяни це роблять? От кілька слів про це, бо це направду важливо. Два моменти. Перше, вони страшенно бояться контрнаступу нашого, вони до нього не готові. І вони не мають інших аргументів, окрім як розганяти жах поміж нами. Вони вважають, що такими нелюдськими варварськими діями вони зможуть чинити на нас психологічний тиск, що це, мовляв, буде якимось таким жупелом страху перед ними. З точністю до навпаки, розпалюють тільки лють, ненависть і бажання помсти. І друге, це так зване поняття зв'язування кров'ю. Вони добре усвідомлюють, що їхній морально-психологічний стан падає і може прийти точка, коли почнуться якісь там, ну, може не масові, але доволі від, відчутні здачі у полон. От вони і зв'язують одне одного у такий спосіб до рівня абсолютного зла, так, щоб ніхто з них уже не міг відступити назад. Прекрасно усвідомлюють, що таке пробачити не можна, і вони в обов'язковому порядку будуть покарані. А отже, треба створювати таку філософію, що деремося до кінця. От саме так я би розумів оцей чин, чому вони так роблять. Ну і, і звичайно, пропаганда як така, що, от, мовляв, дивіться, укронацисти розстрілюють нас, а ми їм відповідаємо саме таким. Хоча третій аргумент може і не зовсім точний, але він має право на життя.
Я спитаю вас ще про цей витік секретної інформації, витік військових документів Пентагону. Ну, зараз тривають розслідування, хто це міг вчинити, ну, а ми не знаємо, там інформація якась може бути справжня, якась сфальсифікована. Як ви вважаєте, наскільки цей витік може бути критичним для нашого українського контрнаступу?
Я викажу свою позицію, чому цей витік відбувся. Не забуваємо, що наші вороги є майстрами в інформаційно-психологічних операціях, а особливо у, час, у частині добування найрізноманітніших документів. Все ж таки вони побудували чи, найуспіш, чи не найуспішніші спеціальні структури, починаючи, до речі, не тільки з Радянського Союзу, а чи й з із далекого дев'ятнадцятого століття. Мають вони таку практику, навіть у тридцятих роках мали просто супер успішну операцію, так звана Кембриджська п'ятірка. Один із цих завербованих людей, Ентоні Блант, був навіть воєнним радником у Георга шостого. І в той час засновник ЦРУ Ален Даллес визнав, що це най-, наймасштабніша і найуспішніша і найгеніальніша вербовка. Чому я приводжу цей приклад? Щоб ми направду всі усвідомили, що в частині темного світу наші вороги вміють діяти майстерно. Чому це сталося? Моя, можливо, упереджена позиція. Момент перший. Я вже згадував про їхній страх перед нашим контрнаступом. Так от в такий спосіб вони намагаються посіяти хаос, недовіру і страх між українцями і в першу чергу забити клин між звичайними людьми і нашим воєнно-політичним керівництвом, бо десь у нашому суспільстві перегріта тема контрнаступу, і от, мовляв, якщо є злив, то і контрнаступ може і не відбутися. На мій погляд, стратегічної мети не досягнули і не досягнуть. Але є ще одна мета, також не менш важлива, це вдарити безпосередньо по Джозефу Байдену. У них вже почалися передвиборчі гонки, і росіянам треба зробити все можливе, щоб Байден вдруге не став президентом, бо Байден виявився таки доволі серйозним яструбом. Завдяки його персональній позиції ми маємо колосально величезну воєнну допомогу, без, без якої ми би не впоралися, або було б нам набагато, набагато важче. І от розхитувати американське суспільство із середини і покликаний цей інформаційно-психологічний акт впливу. Чи досягне він другої мети? Скоріше так, ніж ні. Але загальним свідченням, що є, те, що росіяни не збираються зупинятися. І направду вони все поставили абсолютно у цій війні і готові битися до кінця. А в контексті закону про мобілізацію все разом треба це зв'язувати в один величезний мобілізаційний потік. Ми направду будемо мати дуже серйозну перспективу великої битви із ними, яка ні на секунду ще не затишувалася. Отже, загальний підсумок. Противник не здався, противник загнаний в кут. Це також треба говорити, бо тут ще і штрих по тому, що Путін став абсолютно нелегальним і нелегітимним у цивілізованому світі, маю на увазі оголошення про, про підозру від Міжнародного кримінального суду в Гаазі, особливо по дуже делікатній статті, яка називається «Викрадення дітей». Отже, нас попереду чекає ще доволі серйозна битва. І, направду, точка надлому, на мій погляд, ще не дійшла. Хоча в історичному контексті всі передумови складаються на нашу користь. Головне витримати зараз оці дуже серйозні і психологічного характеру удари в тому числі.
Ви от сказали про контрнаступ і що ця тема перегріта, ну, мабуть, так і є. І наші високопосадовці з зрозумілих причин не називають терміни контрнаступів. Ось остання заява Ллойда Остіна, він каже, що Україна має всі можливості, щоб контрнаступ був успішним. На вашу думку, ось які ключові фактори успішності ось цього контрнаступу?
Та насправді всього один – зброї, зброї, зброї і ще раз зброї. Вибачайте за тавтологію. Чим більше буде сучасної західної зброї, тим будуть кращі передумови для подальшого звільнення наших земель. Чи це станеться в обов'язковому порядку? А де, коли і за яких обставин, це насправді треба віддати нашим військовикам на відкуп. У великого китайського мислителя є гарний вислів на цей випадок. По-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. Довго не розумів цього вислова, тепер розумію дуже добре. Харківська блискуча операція, котру ніхто не бачив, кардинально відрізняється від Херсонської блискучої операції, яку ми усі бачили. Так от, наступна наша бойова виправа також буде там і тоді, де ніхто не може побачити. І так і має бути. І направду треба дуже суттєво понижувати тональність навколо дат, напрямків і тому подібне, що стосується контрнаступу. Про це мають говорити виключно найвищі державні посадовці.
Якщо говорити про зброю, міністр оборони Данії сказав, що до літа ухвалять е, уже рішення щодо передачі літаків еф шістнадцять. Ну і коли ми говоримо про еф шістнадцять, ми розуміємо, що це складна така платформа, це не просто літак. І як ви вважаєте, за ті, наприклад, півроку, які минули, Україна, в принципі, вже могла би підготувати пілотів?
Ну та чому не могла би сто мільйонів доларів США на підготовку українських пілотів виділені ще минулого року у червні Конгресом США? Це колосально величезні гроші. Я впевнений на сто відсотків, що кожен долар використаний буде, а можливо і по факту використовується саме на цю мету. Ми ж добре усвідомлюємо, що ми бачимо тільки двадцять відсотків від того всього, що відбувається у реальній воєнній сфері. Все, все решта прикрито пітьмою державних таємниць і приховування такої інформації. Це абсолютно логічно і правильно, і так має бути. Чи скресне авіаційна крига, не маю ні найменшого сумніву. Я залишаюся палким прихильником саме американських комплексів еф шістнадцять. Чому? Найчисельніша машина четвертого покоління, поза чотири з половиною тисячі одиниць, її випустили. Більше двадцяти п'яти країн-операторів, тобто до неї є величезна кількість вузлів і механізмів, бо машина після кожного виліту потребує серйозного обслуговування, а з часом і ремонту. І найголовніше – це прив'язування нас до лобістського поля воєнно-промислового комплексу США, а немає потужніших лобістів на американському континенті, аніж їхні воєнно-промислові гігантські комплекси, такі як Lockheed Martin, Northrop Grumman, General Dynamics, Boeing, McDonnell Douglas і так далі. Їх неймовірно багато. У них унікальний цей воєнно-промисловий комплекс, там немає ні копійки державного капіталу, там усе приватне, вже вони нескінченно борються за якість. І оце якраз саме ті ниточки, котрі повинні прив'язувати Україну до великого євроатлантичного простору і в першу чергу до найбільшого їхнього гравця Сполучених Штатів Америки. Надійде питання лише коли і за яких обставин. Давайте чекати природнього способу надходження цих новин. Приємність розчарування завжди краща, ніж їхня гіркота.
Стосовно літаків, були нещодавні новини про передачу мігів від Словаччини і Польщини. Також з'явилася зараз новина, що Міноборони Болгарії хоче нам передати їх. Ми розуміємо, що ці запаси цих літаків, вони вичерпні. Ось цікаво, як ці країни можуть довго з нами ділитися ці літ-, цими літаками.
Я думаю, прийшов час в історичному контексті всім країнам НАТО позбавлятися усієї воєнної техніки спадщини Радянського Союзу, і вони будуть це робити. І якраз зараз дуже зручний момент, бо Україна б'ється за своє виживання, нам кожна одиниця техніки важить, щоб цю техніку нам передати, і цей процес почався. Ну, але він буде тривати рівно доти і рівно в тих межах, допоки будуть ресурси на заміщення нових. Будівництво літака – це доволі складна процедура. Скажімо, той самий еф шістнадцять в найостанніших модифікаціях, бо їх неймовірно багато, розписаний у виробництві аж до дві тисячі тридцятого року. Тобто, щоб ми розуміли, наскільки це затребувана машина. Тобто величезний воєнний конвейер країн НАТО, взагалі, якщо правильно казати, євроатлантичного простору запустився. І це направду добре. Але не буде все так швидко, як би нам цього хотілося. У нас є дещо, дещо викривлена уява, уява, що, мовляв, потрібен снарядний завод, його можна за кілька місяців побудувати і запустити в роботу. З технічної точки зору так. Але виникає питання, а скільки часу, в яких об'ємах і скільки років він може працювати. Це у нашій викривленій совковій реальності завод може попрацювати по потребі, а потім його можна перевести на, на простоювання, на, на три дні роботи, на один день роботи і тому подібне. На жаль, ця ганебна практика була і в Україні. На західному світі все не так. Рахують на десятиліття уперед, де, скільки цих працівників потрібно, які потужності і так далі. Це профспілковий момент, це економічний момент, це податки, це навіть електоральні ризики. Саме тому усе відбувається так повільно. Але процес уже неминучий, він запущений і цього маховика зупинити уже не можна.
Питання про Бахмут. Ось є така новина з ворожого табору. Лідер вагнерівців Пригожин визнав, що вони передали фланги довкола Бахмуту регулярній армії. Як ви думаєте, це може змінити динаміку бойових дій там?
Наразі динаміка бойових дій незмінна. Бахмут як виконував своє стратегічне завдання, так і виконує. Навіть їхній чорноротий терорист Гіркін назвав Бахмут таким собі Сталінградом навпаки. Нагадаю, що саме Сталінградська битва липня сорок другого, лютого сорок третього року переламала головний хребет нацистської Німеччини. З того часу вони почали зазнавати катастрофічних поразок на полі бою. Правда, маю підкреслити, що війна із лютого сорок третього тривала ще довгих два з половиною роки до повного завершення аж першого вересня чи другого вересня сорок п'ятого року, далеко не в травні, бо ще із імператорською Японією воювали. Це такий маленький відхил до, до того, що нам ще доволі далеко у переломній точці цієї е, війни. Як буде складатися навколо Бахмуту в реальності, мені дуже важко сказати. Точно спрогнозувати подальші дії – це ворожбитство на кавовій гущі. Однак на цю хвилину ми виконуємо там стратегічне завдання. І оця зміна акцентів з вагнерівців на десантників, а направду на решту професійної армії, бо головну масу найкращих їхніх військ ми винищили ще на початку цієї війни, є ознакою, що противник не збирається відмовлятися від повного захоплення Бахмуту. Це для нього уже питання професійного гонору. Чи вони досягнуть цієї мети? Час покаже. Однак те, що там сконцентровані просто велетенські їхні сили, і вони не можуть впоратися так, як їм треба, із нашою обороною, це факт. На мій погляд, Бахмут може стати тим, тим спусковим гачком, тою першою сходинкою у ефекті доміно, котра може з часом обвалити весь фронт. Як буде в реальності, чекаємо.
Я хотіла ще запитати вас стосовно цієї тактики, сирійської тактики, які називають та-, тактика випаленої землі, наскільки вона, е, може ускладнювати оборону Бахмуту?
Ну, направду, не, не сирійська тактика, нічого нового. Тобто наш одвічний ворог таку тактику випаленої землі застосовував ще за часів Івана Грозного у шістнадцятому столітті під так званих, під час так званих Лівонських воєн. Це коли Московія уперше спробувала силою зброї прорватися до Балтійського моря. Тоді, направду, нічого нового. Усі, у Сирії вони просто дуже якісно її застосували, повністю руйнуючи усі міста. Яка мета? Найскладніше для них, що зараз залишається, особливо в центральній частині Бахмута, це багатоповерхова забудова, тому що це зручні оборонні рубежі. З багатоповерхівок дуже зручно обстрілювати противника і завдавати йому колосальних втрат. Вони це зрозуміли і намагаються перетворювати на щебінь абсолютно усі забудови. А тут є і зворотня зворотній бік медалі. Якщо вони таки все, все ж таки доб'ються стратегічної мети і, і нам доведеться відходити із Бахмуту, і направду це не буде катастрофою, то тоді вже вони не будуть мати за що чіплятися. Їм не буде де повноцінно організовувати свою оборону, бо рано чи пізно ми будемо відбивати Бахмут, чи в цій точці, в якій ми зараз є, чи згодом вона може мати інший тактичний вимір, але це доведеться робити. А загальний підсумок такий: росіяни не вміли, не вміють і не будуть уміти воювати розумом. Вони як воювали кількістю, починаючи із татаро-монгольської орди, бо прямими спадкоємцями їх вони є, так і продовжують. А зараз особливо не можуть, бо розквіт воєнної науки Росії чи Російської імперії склався тоді, коли там з'явилися українці. Один тільки Іван Федорович Паскевич, маршал Миколи Другого, чого вартує. Лінивий не знає про такого персонажа, як, як Кішка, матрос Кішка, вони його називають Кошка Петро. А направду це наш українець, уродженець Волинської, даруйте, Вінницької губернії того часу. І таких прикладів в історії просто неймовірно багато. Радянська успішна армія Другої світової не була би успішною без українців.
Росія зараз почала активно використовувати керовані бомби, їх там називають ще розумними, і керівник Офісу президента Єрмак каже, що нам треба посилити авіацію і протиракетну оборону. Що реально може протидіяти цим бомбам і взагалі скільки може їх мати Росія?
Ну, вона має якусь певну кількість, точну цифру я не візьмуся наз-, називати, скільки їх сотень чи тисяч є, бо тому що ті дві останні, котрі вони застосовують, коректована, так буде коректніше казати, авіаційна бомба К п'ятсот і, е, і УПАБ тисяча п'ятсот, дуже важкі і серйозні бомби. УПАБ може мати до тонни вибухівки, ФАБ п'ятсот до трьохсот кілограмів вибухівки, це дуже-дуже багато. Ми бачили, що робить ракета Х двадцять два, дев'ятсот шістдесят кілограмів вибухівки складає по великому рахунку п'ятиповерхівку усередину. І з самими бомбами практично неможливо боротися. Тобто, якщо вже бомба вийшла із носія, то, на жаль, підняти її, це так називається у зенітно-ракетному протиборстві, дуже і дуже важко. Таких сил і засобів у нас, засобів у першу чергу у нас немає. Можливо, система САМП-Т чи Патріот із ними упорається. Не знаю, потрібно апробувати у практиці. А направду допомогла би серйозна авіація. УПАБ має режим планування у межах сімдесяти кілометрів, а еф шістнадцять може брати на борт таку ракету, як ей ім сто двадцять із дальністю завдання ударів сто шістдесят чотири, навіть є найновіші розробки сто вісімдесят кілометрів. Тобто ми могли би збивати самого носія Су двадцять чотири, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Але знову ж таки все зациклюється у проблематиці авіації. Авіація – це дійсно суперзброя. Я казав, що свого часу Уінстон Черчилль – це кавалерія, кавалерія сучасності, і з того часу нічого не змінилося. Є таке поняття у війні як зброя, котра змінює хід бойовища або міняє правила гри, скажімо, в столітній війні. Це були в англійців так звані довгі луки. Тут окрему лекцію можна е, прочитати. Так от, у нашому розумінні цей довгий лук, який би нам дуже сильно допоміг, це еф шістнадцять, чи, можливо, навіть кращі авіаційні комплекси, еф п'ятнадцять нам набагато краще.
Хотіла запитати вас ще про ситуацію довкола Енергодара, тому що міський голова каже, що росіяни там мінують все лісосмуги, навколишні села, усі підходи. І от якщо говорити про наступальні військові дії біля атомного об'єкту, чи взагалі можливе ведення таких дій біля Запорізької АЕС? Це ж, ну, це дуже небезпечно.
Питання дуже чутливого характеру, я не буду вдаватися у його деталізацію. Поясню чому. Противник розбере кожне наше слово, хай, хай на це питання дають відповідь професіонали. Я більш ніж упевнений, що в частині Енергодару буде знайдена така схема, котра не дозволить довести до якоїсь потенційної ядерної катастрофи у даному напрямку. Упевнений, що наші фахівці обчисляють усі можливі варіанти і буде обраний найкращий.
І ось ще також інформація з'явилася, що Росія спорудила сто двадцять кілометрів лінії оборони на Запоріжжі, про це повідомляє британська розвідка. І ось чи складається таке враження, що вони все-таки переходять в глуху оборону?
Та чому переходять? Вони в ній перебувають за винятком східного плацдарму. В східному плацдармі вони, вони ще займають атакуючі позиції, а загалом лінія фронту перебуває у так званій стратегічній рівновазі. Ми, і, до речі, не, не вперше за час цієї війни, ми вже в ній перебували із травня минулого року по вересень минулого року, допоки не склалася Харківська операція. Сам феномен того, що Друга армія світу готується до глухої оборони від п'ятнадцятої армії світу за рейтингом, а на початок цієї війни ми були двадцять другою армією рейтингу, погодьтеся, це вже історичний феномен. Історикам ще доведеться давати відповідь на, на цю унікальну подію.
Угу. Дякую, що підправили трішки мене. Я ще хотіла вас запитати про Севастополь. Там вирішили відмінити оці всі паради на перше, на дев'яте травня. Тобто чекають сюрпризів за вашими відчуттями.
Війна – це шлях обману. Ці сюрпризи обов'язково будуть. Крейсер «Москва» у сукупному розумінні був свято переконаний, що йому нічого не загрожує, і пішов годувати крабів. Росіяни були свято переконані, що подолати бони у Севастопольській бухті неможливо, однак у липні минулого року там склалося щось унікальне, дуже цікаве бавовнування. Досі невідомо, а де ж ті добрі світлі сили і що вони зробили. Отже, з того часу ніхто не спав, ніхто не дрімав, робота велася, і чи будуть сюрпризи в обов'язковому порядку. А які? Ну давайте ми, ми потішимося ними тоді, коли ми про них почуємо.
Ну і ще хотіла знову-таки повернутися до теми от мобілізації. Так, в Росії ще минулого тижня говорили, що електронних повісток не буде, але ми бачимо, як вони брешуть, і бачимо, що вони ухвалили це рішення про перехід на електронний облік. Все-таки це і є оця е, така прихована або підготовка до загальної мобілізації. Взагалі, чи можемо очікувати якихось бунтів від них, чи вони будуть просто покірно брати повістку і йти сюди вмирати?
Мобілізація триває із жовтня минулого року, ні на секунду не припинялася. Бунтів там ніяких не буде, я не маю жодного оптимізму, ця нація не має досвіду бунтів як таких. Якщо українці, там, починаючи із Северина Наливайка і закінчуючи Махном, це в великому історичному контексті, а поміж ними ще там і Яків Острянин, і Іван Сулима, і Богдан Хмельницький, і Устим Кармелюк, ми билися як із зовнішніми ворогами, так і піднімали внутрішні соціальні бунти. Тільки в двадцять першому столітті ми організували два дуже серйозні майдани, тобто соціально, соціально-національні сплески, то в них там це неможливо, просто неможливо. Потрібний історичний досвід, їх у нього немає. Єдиний успішний – це, напевно, Ємельян Пугачов. Хоча є думка, що він ніякий не Пугачов, що він Омелько Пугач, бо він точно народжений в українській козацькій паланці, це доведений факт. І то все утопили у крові. Ще Степан Разін кінця сімнадцятого століття, а то було велике питання, чи то повстання, чи це боротьба за корону царя. Я прихильник другої версії. І все. Більшовики, але більшовики нічого не змінили. Одна імперія поміняла на іншу імперію. Все, а все решта, починаючи від Миколи Другого, пригадаємо дев'ятсот п'ятий рік, розчарування попа Гапона у царя і тому подібне. Все нещадно нищилося і топилося в крові. В них немає корисного наративу успіхів. Хтось мені може там сказати, от, мовляв, єльцинська епоха відносно демократична, та ні. Єльцин, як тільки взяв владу, через кілька років розстріляв свій власний парламент. От такі вони є. І головною ознакою того, що там ніяких бунтів не, не буде, є наступні міркування. Коли почалася ця мобілізація, півтори мільйона чоловіків виїхало за кордон. Півтори мільйона. Вдумайтеся в цю цифру. Це гігантська армія. Якби в цих людей був протестний потенціал, вони би знесли Путіна як такого. А для мене найголовнішим аргументом став такий власний невеличкий науковий експеримент. Ще от як тільки це все відбулося минулого року, я в листопаді затратив трохи часу, щоб повивчати їхні простори в тих країнах, де їх багато. Іспанія, Франція, Велика Британія, Німеччина, США, їх там дуже-дуже багато, там сотні тисяч людей. А скажімо, у США на Брайтон-Біч живуть люди, росіяни, де їх майже сто тисяч, які там почали виїжджати ще з сімдесятих років минулого сторіччя. Тобто це, це люди, які вже там мали би асимілюватися, мали би мати якісь вже новітні погляди. Так от, я не знайшов серед них ні одного випадку, щоб вони організувалися хоча б кількістю до тисячі людей, бо саме це є показником, і вийшли на майдани, скажімо там, до посольства Російської Федерації із лозунгами «Путін убійця, надо сносить режим». Не було цього. От не було, нема таких прикладів. Про що це свідчить? Вони всі однаково погані. Якщо ми думаємо, що існує якийсь демократичний спосіб мислення московського імперіалізму, ми глибочезно помиляємося. Є перероблені слова Симона Петлюри, дуже їх любили повторювати російські демократи, що російська демократія закінчується там, де починається українське питання. Не вірю ні в які бунти. Якщо би вони і почалися, то це не бунт знизу, це котрась з веж може використати оцих плебеїв для трансферу влади. Оце єдиний варіант, котрий я допускаю. Але з усією ненавистю до їхнього недофюрера можу віддати йому належне. Тримати баланс влади йому наразі вдається.
Пане Петре, я вам дуже дякую, що ви поділилися з нами думками та історичними фактами. Нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Петро Черник, військовий аналітик.